Американська сенсація. Найбільш обговорювана сьогодні тема в контексті України – витік у пресу, що Штати можуть надати Україні розвіддані для ударів у глиб території Росії. І навіть більше, США начебто звернулися до союзників по НАТО з проханням надати Києву таку саму підтримку. Деталі обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Отже, Дмитре, вітаю. Як це коментують у Вашингтоні? Це продовження тиску на Росію чи зміна курсу?
Ір, ти знаєш, ну тут враження, що тут два в одному, і я поясню чому. Тому що, по-перше, цей витік інформації в пресу, він був цілком санкціонованим, ну і таким чином з посилання на певні джерела, урядові джерела, якраз журналісти пишуть про те, що США нададуть Україні розвіддані для нанесення ракетних ударів по російській енергетичній інфраструктурі, що Сполучені Штати дійсно звернулися вже зараз до союзників по НАТО із запитом теж ділитися з Україною такими даними. Журналістам натякнули, дали зрозуміти, що США просто зараз розглядають можливість направити Україні крилаті ракети «Томагавк» і боєприпаси «Баракуда», проте рішення щодо цих поставок і досі не ухвалене. Ну і тут якраз від колишніх топ-високопосадовців Пентагону, я багато з ким спілкуюся просто особисто, я почув кілька версій, і знаєте, дуже цікаво. По-перше, є такий умовний табір скептиків, які вважають, що це проект все ж таки більш політичний і що головна мета всіх цих розмов щодо томагавки – це максимальний тиск на Росію, коли, знаєте, вже не погроза санкцій, вже не якісь там гучні обіцянки наслідків, а ось Росію просто ставлять перед вибором. Або ви протягом цього місяця, а не офіційно чую про дедлайн до кінця жовтня, починаєте реальні переговори, зустріч трійки, конкретні переговори, конкретна розмова щодо миру, або ми дійсно Україну озброїмо, або дійсно Україна отримає щось, що дає можливість завдати Росії дуже чутливих, максимально чутливих ударів в її глибокому тилу. Ну і саме тому ось на користь цієї версії свідчить, що саме тому можуть з'являтися ці всі безкінечні статті, ці всі безкінечні зливи, натяки, що Росію інформують, ну ось що буде, якщо ви не погодитеся. І знаєте, від одного зі своїх співрозмовників, людини, яка займала дуже високу позицію в американській адміністрації, у військовій системі, почув навіть кілька контраргументів. Почув, що, по-перше, томагавки з самого початку створювали як систему, яка мала нести ядерну зброю. І таким чином є побоювання, що Росія у відповідь, якщо їх таки застосують, могла би використати і свої ядерні можливості. А це те, що дуже серйозно всіх тут у Вашингтоні лякає. Кажуть навіть, що система управління і наведення щодо томагавків зараз працює так, що команду на удар по певній цілі мали би надавати і команду, і координати. Або американські, або британські військові, мовляв, так все працює, так станом на зараз все організовано, що без них не обійтися. Ну, нагадаю, за Байдена існувала ціла команда, називалися вони «Дракони», працювали вони, ми робили величезний матеріал, працювали вони на базі у Вісбадені, і саме вони надавали Шукали і надавали Україні координати найсекретніших російських військових об'єктів для того, щоб Україна по них наносила удари. Ну, Трамп, коли прийшов до влади, він роботу драконів згорнув, і військові кажуть, ну що, невже ви думаєте, що він зараз умовних других драконів зробить, відкриє, почне їхню роботу? Тому в таборі скептиків, підсумовуючи, кажуть, що це просто засіб серйозного, максимально серйозного тиску на Росію, і вважають, що Росія під загрозою того, що Україна отримає томагавки, що буде можливість наносити удари по найсекретніших об'єктах, по об'єктах, які на території до 2500 кілометрів, що Росія погодиться на переговори. Ну і з іншого боку є умовний табір оптимістів. У нас о 8-й буде один з цих оптимістів, колишній заступник міністра оборони. Це відставні теж американські високопосадовці. Поясню, чому відставні, діючі, ну просто посада їх зобов'язує, посада, погони, нічого не говорити ані на камеру, ані, ну, навіть в приватних розмовах. І ось від колишнього заступника міністра оборони я почув прогноз, що він і його колеги, вони це обговорюють, вони вірять, що Україна в рамках першої партії могла би отримати десь 40, 50, 60 ракет, які дадуть можливість, ну, просто ювелірно наносити точкові удари по суперзахищених російських військових цілях, які станом на зараз є недосяжними для атакамсів. Тобто на ось цій величезній відстані, коли це 2500 кілометрів, і це був би теж тиск на Росію, але тиск вже, ну, погодьтеся, абсолютно інший тиск на фронті, не лише погрози. Щодо розвідданих і ось щодо цих всіх гучних новин, то почув якраз від американських теж військових цікавий аргумент. Вони кажуть, а Україні ці дані не дуже і потрібні. Ви <laughs> здивуєтеся, чому? Бо координати стаціонарних об'єктів на російській території і без цього добре відомі, ну, їх же не пересунути. Тому потрібен лише дозвіл бити вглиб території Росії. Поки що це відбувається українськими дронами, українськими дальнобійними засобами. Чекають дозволу використовувати атакамси, а потім, можливо, і томагавки. Ну, а інша справа – рухомі об'єкти. Для того, щоб знайти їхні координати, дійсно потрібна і розвідка, і дані супутникові, і дані з американських дронів, шпигунів. Втім, ну, те, що кажуть американські військові, таких цілей для України практично і немає. Тому, підсумовуючи, в команді будь-якого президента є умовні голуби і яструби, були вони в команді Байдена, ну і зараз в команді Трампа дійсно величезна дискусія. Частина команди говорить, що треба до останнього погрожувати використанням томагавків, що, можливо, Росія піддасться тиску. Ну а інша частина виступає за більш радикальне рішення і каже, що навіть якщо Україна зможе вразити хоча б два, хоча б три, хоча б чотири найсекретніших російських військових об'єкти, то Якщо, наприклад, зазнаватиме серйозних втрат, більш серйозних, ніж зараз, російська енергетична інфраструктура, то тільки тоді Москва діятиме, а не говоритиме і не обіцятиме. Ну а рішення? Рішення, як завжди, за першою особою. Він людина емоційна, тобто складно <laughs> передбачити, що він скаже, але останнім часом у Білому домі переказують, що коли йде про Путіна, про переговори, ну тобто він дуже сильно нервує, він дуже емоційно на це реагує, і це показує, що і у нього теж може увірватися терпець. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую за роботу. Проаналізуємо останні заяви Білого дому і візит президента Володимира Зеленського до Данії з гостем нашої студії. Це Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Є що обговорювати, і томагавки, і розвіддані, і в цей час Путін щось каже на Валдай, запевняє, що на НАТО він нападати не збирається. Почнемо з томагавків. Це зброя, як ви вважаєте, більш політична чи все ж таки військова в даному випадку?
Ну,
Який сигнал подає Трамп, згадуючи томагавки?
тут я, на жаль, схиляюсь до табору скептиків, про який щойно була мова. Я вважаю, що це засіб спровокувати якусь реакцію. І навіть не те, щоб змусити Росію піти на перемовини, а хоча б щоб викликати ревнощі у Путіна. Тому що насправді після Аляски Путін з Трампом не спілкувався. Ми зараз бачимо класичну сцену емоційних качель в аб'юзивних стосунках, де Путін Трампа підчепив на гачок і тепер грається з ним вдалі ближче. І з Трампом це працює. Трамп намагається хоч якось видавити реакцію конкретно Путіна, тому що після того, як вони зустрілись на Алясці, Росія з Трампом спілкується через Медведєва, там, через Лаврова, через Піскова. Тобто вони реагують на заяви США, на якісь такі речі. Коли Трамп бере і суб'єктивує Медведєва, виступаючи перед усіма військовими генералами, адміралами в Квантіко,
Він досить принизливо про нього говорить.
але він про нього говорить. Це дуже важливо розуміти, коли ти політик і ти реагуєш на якісь речі, то ти або суб'єктивуючи цю людину, підтягуєш її до свого рівня, або опускаєшся до її рівня. Коли президент Сполучених Штатів Америки під час такої важливої події, яка б мала бути доктринальною, значущою, історичною, так, зміною парадигми і підходів у воєнній справі Сполучених Штатів Америки, приділяє шмат розмови обговоренню, який Медведєв дурак, і розповідаючи про ці невидимі підводні човни, Очевидно, намагаючись там натякнути щось, десь там налякати, але в результаті вийшло тільки насмішити навіть того самого Медведєва. І в цій ситуації, мені здається, це якраз спроба спровокувати Путіна на реакцію, щоб той сам особисто відповів, зателефонував. Я думаю, що, на жаль, вистачило б одного телефонного дзвінка від Путіна Трампу, щоб того задовільнити, щоб він відкотив свою риторику, ну, принаймні, щоб мова про томагавки не йшла. Я прям надзвичайно скептично ставлюсь зараз до такої перспективи, тому що ніщо особливо не вказує на те, що Сполучені Штати Америки якось дійсно змінюють свої підходи реально, не тільки в риториці, а в реальних діях стосовно там підтримки України. Я б дуже хотів помилятися, я буду надзвичайно радий помилятись.
Колись ми не вірили, що атакамси будуть.
Ну, але, знаєте, тоді була зовсім інша адміністрація, інші люди керували Сполученими Штатами Америки,
Байден теж був дуже стриманий і побоювався переходити червоні лінії.
але він не був фанатом диктаторів, він не був буквально закоханим в Путіна. Ну, слухай, просто
Ви вважаєте, що це закоханість паперовий тигр?
ну, я вважаю, що це спроба спровокувати, вивести на емоцію, отримати, ну, щоб Путін звернув на нього увагу. Це як коли там дівчину кидає хлопець, чи навпаки, ображена сторона намагається показати, от дивись, що ти втратив, от намагається вколоти якось. Так само і Трамп виглядає покинутою, ображеною людиною, яка хоче показати: Владімір, подивись, кого ти втрачаєш, і знайшов собі іншого Владіміра. Він з бородою такий красивий, накачаний, не такий, як ти, старий і ніякий. От подивись, ну якщо ти мені позвониш, я подумаю, Владимир, може я візьму трубку.
Але при цьому Трамп намагається активізувати Європу, щоб Європа брала на себе фінансовий тягар забезпечення військовим озброєнням України, а так само тисне на те, щоб Європа відмовилася від російського пального, нафти. Орбан вже заявив, от з останніх новин, він відмовив Володимиру Зеленському не купувати нафту. До того він пояснював, що в них немає морських виходу до моря. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається в Копенгагені, ця зустріч, заяви Данії, чи зможуть вони також стимулювати інші країни більше підтримувати, більше наповнювати Україну фінансами, в тому числі і грошима з російських активів?
Ну, з приводу Орбана я буквально півгодини тому написав допис у себе в телеграм-каналі. Друзі, переходьте на Світайло в TXT, там я без цензури написав, що думаю з приводу цього. Але загалом мені дуже подобається, як європейські лідери зараз Ну, напихують очільнику Угорщини, особливо порадив Фрідріх Мерц, він останнім часом взагалі мало себе стримує. У нього була нещодавно і промова щодо Сполучених Штатів Америки, досить об'ємна така і програмна. І зараз, як говорять інсайдери, як Блумберг пише, що там Мерц фактично накинувся в кулуарах на Орбана, звинувачував його там і прям досить агресивно з ним комунікував, що він ставить під загрозу безпеку усієї Європи своїми цими політичними іграми і заграванням з Владимиром Путіним, знову ж таки демонструючи те, що він не вірить в серйозність слів Дональда Трампа. Тому що Трамп сказав, що потрібно перестати Європі купувати нафту і газ. Мало того, пам'ятаєте, сенатор такий Ліндсі Грем, 500-відсотковий Ліндсі, коли ми 2 тижні обговорювали потужний законопроект Сенату про 500-відсоткові мита. Пам'ятаєте, було таке? Цілий сенатор Сполучених, там підписи назбирали, більше 60, я пам'ятаю, було. А може навіть 80 було підписів. Дуже потужно. І от Ліндсі Грем написав прям прямим текстом, каже, Словаччині, Угорщині потрібно перестати купувати російську нафту, інакше будуть наслідки. Представник команди Трампа, такий серйозний важливий сенатор, говорить, щоб вони це зробили, і Орбан такий, ми не будемо. Ну просто не будемо. І все. Бо він розуміє, що для нього наслідків не буде, тому що він розуміє, що слова Трампа – це просто слова. Тому що він бачить, куди Трамп насправді хилить. Тому що він бачить, коли Трамп хоче, щоб Сі Цзіньпін принаймні взяв слухавку від нього, він блокує, ну, там, відтерміновує блокування Тіктоку на 90 днів ще. Він блокує військову допомогу для Тайваню. Тільки щоб Сі Цзіньпін з ним поспілкувався. Він розуміє, де сила. Тому він ставить на Китай, він ставить на Сі Цзіньпіна, він дивиться в ту сторону. І Європа це розуміє, тому потрібно тиснути, тому потрібно видавлювати їх, потрібно нарешті реформувати цю систему і відходити від принципів одностайності, тому що маючи, ну я не вважаю Словаччину агентом Росії, я гадаю, що з ними цілком можна працювати, а от Угорщина – це союзник Російської Федерації. У них є така, знаєте, історична традиція. Якщо пригадати, хто був найвірнішим союзником нацистської Німеччини під час Другої світової війни до останнього, от, і хто зараз союзник Росії в Європі, все стає десь на свої місця. Там все дуже закономірно в цьому плані. Але дуже подобається, що Європа все сильніше тисне на Угорщину, що ну, дуже сподобалась, просто порвала сцена з прем'єром Албанії.
Ну, настільки вже Трампа висміюють неприховано. Ну, от просто поки хтось там десь намагається всерйоз обговорювати його заяви, прем'єр Албанії сьогодні підійшов до Макрона, каже: ну, вибачайтесь, чого це ви нас не привітали? Нас не привітали з очільником Азербайджану. Трамп вже війну завершив між нами, а ви досі не привітали. Що ж це таке? Як би ми без нього впорались? Тому ситуація зараз така, що Європі потрібно максимально зосередитись на своїй суб'єктності. Мінімум очікувань мати до Сполучених Штатів Америки, мені здається, десь так зараз і виглядає, що вони розуміють, що вони все зробили, що могли в цій ситуації, і намагаються трохи, трохи підходи змінювати. Але досі, як я бачу, у них немає розуміння часових рамок, в які їм потрібно вкластись. Вони досі думають, що у них є більше часу, ніж воно є насправді.
Мете Фредеріксен сьогодні недослівно, але передам сенс її заяв, казала про те, що дійсно ще ілюзія в Європі зберігається, що омине їх російська агресія, але вона сказала, наш рубіж – це Україна, і там вже триває війна. Пане Максиме, я вам дякую за цікаву розмову. Гостем нашої студії сьогодні був Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, політолог.